Війна – це не тільки бойові зіткнення, це щоденна логістика. Сьогодні українська команда передає чергову автівку 12-тонник з гідробортом 28-й бригаді імені Лицарів Зимового Походу. Це ті героїчні хлопці, які майже 3,5 роки знаходяться на передовій, ні разу не були на повноцінній ротації, які героїчно боронять наш рідний Донбас. Друзі, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!
Від імені 28-ї бригади виражаю подяку українській команді за переданий автомобіль, який значно полегшить виконання логістичних задач забезпечення наших підрозділів. На сьогоднішній день це дуже важливо. Дякую вам і слава Україні!